Стати справжнім екологом, доглядати за рослинами та спостерігати за тваринами. Усьому цьому діти франківської громади можуть навчитися у міській екологічній станції. Адже тут діє безкоштовна зимова школа на час канікул у навчальних закладах. У теплиці екостанції робота кипить. Восьмирічні вихованці куточку живої природи висівають мікрозелень.
Я перше кидала глину, потім я е, її пшихала водою, потім я сіяла насіння редиски і потім знову пшихала.
За кілька днів вже з'являться перші результати, а приблизно за два тижні дітки зможуть і самі скуштувати вітаміни, які виростили власними руками.
Зараз у нас така пора року зима, і нам треба багато вітамінів для того, щоб ми добре росли і розвивалися. І як можна вирощувати мікрогрін, тому що у мікрогріні в нас, дітки, що є? Багато чого? Вітамінів. Вітамінів. А якого найбільше вітаміну? Вітаміну С.
А ще тут доглядають за рослинами, кущами та вазонами. вісімнадцятирічна вихованка екостанції Діана Пелех – переможниця різноманітних природничих олімпіад та конкурсів. Дитячу екологічну станцію почала відвідувати з першого класу.
Показують, як правильно доглядати за своєю планетою, як правильно не, е, доглядати за різними рослинами, дивитись, доглядати за вазонками, також спостерігали ми тут за птахами, визначати е, хмарність, коли має бути дощ, коли не буде. Виховують свідому молодь, що дуже є класно.
У міській дитячій екологічній станції одночасно можуть займатися півсотні дітей. Місця вистачить усім, запевняє керівниця закладу Галина Глушко. Навчатись тут можуть діти віком від п'яти до вісімнадцяти років.
Єдиний у місті, в позашкільному нашому закладі працюючий тепличний комплекс, де дітки можуть всі свої знання і вміння вдосконалювати на практиці. Також в нас є навчально-дослідні ділянки, також в єдиних у місті, в нашому позашкільному закладі, які також працюючі. У нас є дендрарій, висаджений нашими керівниками і самими дітками, де знаходяться надзвичайно рідкісні хвойні рослинки і також квітучі кущі. Графік майстер-класів можна дізнатися на нашій сторінці Фейсбуку.
Такі зимові школи, за словами очільника Франківської громади Руслана Марцінківа, це добра альтернатива під час канікул. Навчання є абсолютно безкоштовним, а результати знань, очевидно, високі.
Екологічна станція, вона достатньо має добрі результати, і діти можуть навчитися, як доглядати за рослинами, пізнати рослину. Для міських дітей це дуже важливо, тому що все-таки, якщо брати сільські діти, вони більш якби до природи, до рослин, до інших таких речей. А от міським дітям дуже важливо, щоб мати можливість наглядно побачити. Тут також є і птахи, тут є також і певні, певна кількість тварин. Ну, тобто тут можна ознайомитися справді з природою. Хто хоче себе Попробувати як екологом, попробувати як себе, як людину, яка працює з рослинами, то дуже добре давати сюди саме дітей.
І вже після канікул, за бажанням батьків, їхні чада й надалі безкоштовно зможуть відвідувати гуртки позашкільної освіти.